Казка. Як зайчик навчився бути другом. У чарівному лісі, де співали пташки і гойдався кожен листочок, жило багато різних звірів. Серед них були їжачок, зайчик та лисичка, найкращі друзі. Кожного дня вони збиралися разом і гралися. Але один із них завжди прагнув бути головним. Це був зайчик. Одного дня друзі вирішили зібратися біля великого дуба, щоб пограти в хованки.
Давайте я буду ведучим.
Підскочив зайчик і подивився на друзів.
Знову ти, зайчику. Ми ж минулого разу грали за твоїми правилами.
Тихо промовив їжачок, трохи засмучений, що їхній друг завжди намагається керувати. Лисичка, обережно доторкнувшись лапкою до зайчика, лагідно сказала.
Можливо, сьогодні хтось інший буде ведучим. Це буде цікаво і чесно для всіх нас.
Зайчик трохи образився і, нахмуривши вушка, відповів.
Але ж я краще за всіх знаю, як треба грати. До того ж мені так подобається керувати.
Ми це знаємо.
Погодився їжачок.
Але було б приємно, якби ми всі могли спробувати щось нове.
Зайчик подумав, йому стало трохи соромно, що він весь час намагався бути головним, не звертаючи уваги на бажання друзів. Тоді лисичка вигукнула.
У мене ідея. Давайте сьогодні кожен із нас спробує бути ведучим по черзі. Так ми зможемо побачити, хто як грає.
Ця ідея всім сподобалась, і зайчик вирішив погодитися,
Добре, лисичко, сьогодні ти будеш першою ведучою.
сказав він, намагаючись бути привітним. Лисичка блиснула хвостиком і почала гру. Коли вона ведуча, всі сміються та радіють, адже вона завжди вигадує щось несподіване і веселе.
Ого, лисичко, як весело з тобою.
Сміявся їжачок, ховаючись за деревом. Після лисички був ведучим їжачок. Він придумав складні схованки та загадки, і друзі з подивом відкривали для себе нові місця у лісі. Нарешті черга дійшла до зайчика. Він зрозумів, що бути не головним, а частиною команди – це теж приємно, і почав думати не тільки про себе, а й про своїх друзів.
Друзі, тепер я зрозумів, що кожен з нас має свої особливості. Ми можемо вчитися одне в одного і робити ігри ще цікавішими.
Сказав зайчик, щиро усміхаючись.
Так ми всі разом робимо наші ігри кращими.
Підсумувала лисичка. З того часу друзі завжди грали по черзі, і кожен з них знав, що його думка важлива для всіх. І ліс наповнився ще більшою радістю, адже дружба і підтримка стали для них головними. Так закінчилася ця історія, яка навчила звірят та всіх, хто її почув, що дружба та взаєморозуміння роблять життя значно кращим.